Привіт-привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про наших маленьких друзів, помічників. А щоб дізнатися тему нашого заняття, пропоную вам відгадати загадки. Біло-чорна скрекотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока? Здогадалися? Вірно, сорока. Тук-тук-тук, чути стук. Та цей звук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. Хто це, малята? Вірно, це дятел. Уночі гуляє, а вдень спочиває. Має круглі очі, бачить серед ночі. Хто це? Вірно, це сова. Малята, а як можна назвати одним словом сову, сороку та дятла? Вірно, це птахи. Саме про птахів ми сьогодні з вами і поговоримо. Давайте з вами пригадаємо, які турботи були у птахів навесні. Так, насправді, навесні у птахів буває дуже багато турбот. Вони повертаються з теплих країв, знаходять місце для гніздування, будують гнізда та починають відкладати яйця. Літо не менш складний період для птахів, адже на світ з'являються малюки. Тож влітку, коли з'являються на світ пташенята, не можна турбувати птахів, адже вони виконують найважливіше призначення природи, продовжують існування свого виду. Як птахи піклуються про своє потомство? Птахи відкладають у гнізда яйця і насиджують їх, зігріваючи своїм тілом. Батьки піклуються про пташенят і приносять їм комах по 300-400 разів на день. Якщо виникає загроза, птахи захищають своє гніздо, нападають на сильнішого за себе ворога. Молоді птахи починають самостійне життя, коли навчаться добре літати. Подумайте, чи вистачає влітку працьовитим птахам корму?
Так, влітку птахам зазвичай вистачає корму. В цей час багато птахів харчуються комахами. Також вони споживають насіння, ягоди та плоди. А як ви гадаєте, чи потрібні влітку птахам годівнички? Треба зазначити, що годівнички можуть бути корисними й влітку, особливо у міській місцевості. Адже саме влітку птахи потребують додаткового джерела їжі під час вирощування пташенят. Пропоную вам під час прогулянки дослідити, чим живляться горобці влітку. Птахи – перші й найбільш надійні помічники людини у винищенні шкідливих комах та їхніх личинок. Якщо ми будемо берегти комахоїдних птахів, у нас завжди буде величезна армія невтомних працівників, які захищатимуть ліси і сади від шкідливих комах. Щоб зберегти наших крилатих друзів, треба насамперед не знищувати їх самих, а також не чіпати їхні гнізда та яйця. До нових зустрічей!